У ніч на тридцять перше жовтня два ворожих Б П Л А атакували територію Шосткинської громади. Про це під час засідання виконкому міської ради повідомив очільник громади Микола Нога.
Десять будинків постраждало, в тому числі у трьох будинках знаходилися діти. Бог просто помилував, що вони були, спали не, це було в дві години ночі, що вони спали не з боку обстрілу, а з протилежної сторони будинку, і осталося ціле, але дуже схвильовані, перелякані. Просте село в далекому лісі. Там одна сім'я з дітьми, батько яких знаходиться на фронті.
Розглянули на засіданні виконкому й питання про часткову компенсацію вартості електрогенераторів населенню та бізнесу.
Протягом е, місяця було надано тридцять, подано тридцять дві заяви. Е, Комісія розглянула ці заяви е, і одному суб'єкту господарювання поки що відмовила. Причина: е, комісія виходила неодноразово на об'єкт, об'єкт не працював.
Міський голова Микола Нога зауважив, що програми компенсації на альтернативні джерела енергопостачання тощо надто дорого обходяться бюджету громади. Адже у зв'язку з атаками ворога попит на ці програми серед населення зріс.
По компенсації це непросте виявилось питання. Ми, ця ж програма у нас діє вже три роки з початку широкомасштабного вторгнення. І кількість людей, які, які купляли генератори, у нас було у місяць десять, п'ятнадцять, двадцять. А за останні дні у нас були дні, в яких приносили заяви сто тридцять чоловік. Можете собі уявити, якщо сто тридцять, на кожному по десять тисяч компенсація, це мільйон триста за добу. Тобто, ну, великі цифри.
Те, що люди самостійно дбають про свою енергетичну незалежність – позитивне зрушення, наголосив міський голова. Про це він розповів учасникам міжнародної конференції «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області». Вона відбулась тридцятого жовтня у Києві. Майданчик об'єднав державні інституції, громади та міжнародних партнерів навколо майбутнього прикордоння Сумщини. Під час заходу шосткинська делегація представила свій проєкт відновлення і розвитку. Мова йде про три проєкти – підземна лікарня, культурний простір та ветеранський спортцентр.
Я доповідав, то іностранці сприйняли наші проекти позитивно, але так дискусія йде. І вони розказують там, ну, не буду говорити хто, але говорять, ми вам можемо дати двадцять генераторів потужності там п'ять-десять кіловат. А я в кінці говорю, шановні, ситуація зовсім міняється. Якщо в початку війни десять-двадцять генераторів це була велика цінність для нашої громади, то сьогодні за добу наша громада, люди прості купляють сто двадцять генераторів.
Ну, тобто такі масштаби. І це позитивно, що наші люди розуміють, що безпека кожного залежить від кожного. Будеш мати свій генератор, як би там не було, якісь п'ять-десять літрів бензину запасешся, і, і ти вийдеш з того становища, яке склалося, ну, в самих критичних ситуаціях.
Міський голова подякував міжнародним партнерам, які надали потужні генератори, зокрема для водоканалу.
Я їх безумовно подякував, тому що вони, якби не вони, то у нас би вода не підіймалася. Розумієте, це ж їхній генератор. І я їх подякував, а з другої сторони сказав, що у нас масштаби руйнувань значно збільшились і треба зовсім по-іншому підходити до вирівнювання ситуації, яка складеться на прикордонні і Сумщини, і Харківщини, і Чернігівщини.
За словами міського голови, щоб Шосткинська громада мала змогу функціонувати після ворожої атаки четвертого жовтня, коли місто залишилось без електрики, витрачається величезний обсяг палива.
Сумська область попросила в держави, щоб держава допомогла п'ятсот літрів дизельного пального для Сумської області на, випад... на такі випадки, як у нас. І там довго дискутували, кажуть, у їх у громадах там остатки є, хай вони там купляють. І це за п'ятсот тонн. А я їй говорю, ви розумієте, що ми за ці дні ліквідації сто тридцять тонн спалили і шістдесят тонн замовили і ще оплатили. Одна громада, ми. Не вся Сумська область, а на всю Сумську область ще вагається. Тобто отам наверху ще нема розуміння, наскільки трагедія йде катастрофічна, наскільки йдуть величезні витрати для того, щоб їх ліквідовувати, щоб підтримувати життя на прикордонні.
Говорили й про надання дозволів встановлення газових конвекторів. Нагадаємо, цю програму анонсували на сесії Шосткинської міськради. Конвектор можна встановити на кухні як альтернативу опаленню на випадок припинення теплопостачання. Вже є тринадцять охочих скористатись такою програмою.
Що ми таке рішення на сесії прийняли, щоб підтримувати установку конвекторів, і будемо йти по цьому шляху. Але в цілому в державі не врегульовано в повній мірі це питання. І тому вчора на цій же, на цій зустрічі був Рябикін, заступник міністра відновлення. Я до його підходив декілька часу, ми дискутували, яким чином відрегулювати це питання. Він пообіцяв терміново прийняти якісь відповідні зміни до нормативних рішень. Тому що там складновато пройти через все, треба спростити. Треба, щоб людина прийшла, написала заяву, показала документ, що це його квартира, і отримала дозвіл. Тому що якщо йти по процедурі, то це затягнеться на місяця.
На розгляд виконкому було винесено питання про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування, поховання у зв'язку з пошкодженням житла.
В цьому місяці один мільйон п'ятсот шістнадцять тисяч. Прошу підтримати.
Також говорили про надання одноразової матеріальної допомоги на часткову компенсацію вартості закупівлі альтернативних джерел енергії.
Цифра Ду- Дуже вагомо, два мільйони двісті шістдесят вісім тисяч, і це лише третина з поданих заяв на вчора.
Ну, це те, що я говорю, що цифри високі. Але це наші люди.
Крім цього, Шосткинська громада допоможе будівельними матеріалами на відновлення Новгород-Сіверській громаді, яка також страждає від ворожих обстрілів. Ухвалено рішення про надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій шосткинцям.
Нарахування компенсації тридцяти восьми заявникам на загальну суму один мільйон шістсот десять тисяч. І по двом заявам відмовити в зв'язку, в зв'язку з відновленням за рахунок благодійників.
Була затверджена програма розвитку фізичної культури та спорту на наступні чотири роки.
Я розумію те, що зараз головна задача наша з вами в спортивній галузі – це зберегти наші об'єкти, відремонтувати, але маю надію на те, що рано чи пізно війна закінчиться і ми з вами будемо продовжувати розвивати та підтримувати фізичну культуру та спорт, нашу дитячу юнацьку спортивну школу та наших дітей.
Під час засідання виконкому також звільнили від сплати за навчання дітей, батьки яких захищають батьківщину.
Метою підтримки талановитої молоді та залучення до мистецьких професій просимо звільнити на сто відсотків від оплати за навчання в музичних школах, школах мистецтв дітей, батьки яких є учасниками бойових, бойових дій.
Нема заперечення?